Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять дев'яте грудня, і давайте спробуємо підбити перші підсумки вчорашньої зустрічі Зеленського з Трампом, яка достатньо довго тривала, в тому числі і за зачиненими дверима, і після якої, ну, залишився такий своєрідний е, післясмак. Я б не сказав, що він неприємний, але й з іншого боку назвати зустріч якимось проривом е, теж доволі складно. Тим не менше, є певні моменти, на які нам слід звернути увагу, оскільки вони будуть визначати наше з вами майбутнє, ну, як мінімум, на найближчі кілька місяців. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не забувайте також ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, почнемо з того, що е, був короткий вихід до журналістів, потім пішли обідати, журналістів попросили вийти, більше двох годин спілкувалися, потім знову вийшли, зробили певні заяви, розійшлися, далі Зеленський поїхав давати інтерв'ю американським медіа, ну і, власне, коментувати в цьому чаті, який створений з журналістами, які е, мають таку можливість комунікувати з Офісом президента. І от на основі всього цього ми можемо коротко спочатку проаналізувати, про що ж говорили і про що домовилися під час цієї зустрічі. Зеленський заявив, що переговори наблизилися до фінішу, є суттєвий прогрес, двадцятипунктовий мирний план погоджено на дев'яносто відсотків, гарантії безпеки США Україна на сто відсотків, мова ледь не про п'ятдесят років іде і про ратифікацію в Конгресі. Гарантії США, Європа, Україна майже погоджені, військовий компонент сто відсотків, план економічного процвітання України на фінальній стадії. До речі, в українській делегації був міністр економіки, що саме по собі дуже показово. Трамп заявив, що сторони ближче до угоди, ніж будь-коли. Якщо все піде дуже добре, угоду можуть укласти за кілька тижнів, якщо ні, угоди може не бути взагалі. Ну, тут він таємницю Полішинеля відкрив, типовий Трамп, аби щось сказати без якоїсь конкретики. У разі провалу переговорів, за словами Трампа, теж це капітан очевидність, війна триватиме і люди продовжать гинути. Ну, про тиск на Російську Федерацію, яка раніше неодноразово зривала перемовини, мова від Трампа не йшла. Більше того, Трамп сказав дві надзвичайно контроверсійні тези. По-перше, про те, що не тільки Росія бомбила Україну, але й Україна бомбила Росію. Але він сказав, це, знаєте, достатньо так, я потім передивився кілька разів, ну, в такому форматі, що Україна відповідає і, типу, Трамп не має нічого проти цього. Але й була заява про те, що Росія ледь не хоче процвітання України, готова продавати Україні дешеву електроенергію. Цікаво, коли нам Росія дешеву електроенергію продавала раніше. Ну, якась Чергова дурня, вибачте, від президента США. Ну, тут треба було дивитися на міміку Зеленського, він так ось дуже специфічно посміхнувся і, в принципі, всім, ну, стало зрозуміло, що президент України, та й по великому рахунку всі українці думають з приводу подібних заяв Трампа. Ну і за сприятливого сценарію в січні можлива поїздка української делегації разом із європейськими лідерами до Вашингтона. Є, правда, одне-два невирішених питання, найскладніших, і це питання в тому числі території. Трамп сказав, що частина території вже захоплена, частина, можливо, ще під питанням, але її можуть захопити впродовж найближчих місяців. Краще укласти угоду вже зараз. Зеленський наголосив, що рішення про референдум можна е, приймати тільки у відповідності до е, українського законодавства і волі народу, бо, ну, треба поважати закон, наш народ, земля – це не власність однієї людини, земля нашої нації, багатьох поколінь, тому ми поважаємо території, які там контролюємо. Водночас Трамп заявив про те, що Росія не погоджується на тимчасове припинення вогню, а Трамп тут мав розмову якраз перед зустрічю з Зеленським з Путіним. І, до речі, мені здається, це була провальна історія зі сторони Сполучених Штатів. Чому? Тому що е, перед тим, як Трамп зустрівся з Зеленським, пройшло трохи часу після цієї розмови. І, відповідно, росіяни вже засмітили інфопростір своїми наративами. Головний наратив був такий, що Україна повинна вийти з Донбасу, це головна умова, і тільки після цього будуть продовжені якісь там перемовини. І про це саме начебто домовлявся Трамп з Путіним в Анкоріджі. Коротше, Трампа поставили відразу в позу зю, і як це не розуміє президент Сполучених Штатів, оце дуже велика а, загадка. Ну і Трамп сказав, що він розуміє позицію Путіну, тобто Москва не хоче зупиняти бойові дії, щоб вони потім знову почалися. А, але а, тут не слід забувати про те, що Росія взагалі війну почала, а не Україна. Планують сформувати робочі групи США, Україна, Російська Федерація. Вони будуть працювати з питань безпеки, економіки і політичних аспектів угоди. Зі сторони США там буде Віткофф, Кушнер, генерал Ден, Ден Кейн, Марко Рубіо і, можливо, залучення міністра оборони або міністра війни, вибачте, Піта Гегсета. З боку України Умєров, Кислиця, Андрій Гнатов, склад можуть розширити. Окрема була тема про Запорізьку АЕС. Трамп тут наговорив дуже багато контроверсійних речей, типу, що Росія погодилася на локальне припинення вогню біля ЗАЕС, Росія робить послугу і не обстрілює ЗАЕС. Як може, можна, до речі, її обстрілювати, якщо вона контролюється, на превеликий жаль, росіянами зараз. Це найбільша атомна електростанція. Він дізнався про це від Путіна, похвалив співпрацю Путіна з Україною щодо запуску Запорізької АЕС і назвав, ну, що Путін великий крок робить, коли цю станцію знов-таки не обстрілює. Коротше кажучи, тут якась дивна була історія, і Трамп явно не сильно в темі був. Ну, Трамп заявив про те, що ключовим гарантом безпеки буде Європа, але США будуть допомагати. Також він багато говорив про відбудову і сказав, що Росія буде допомагати в цьому. Ну, це як відверта дурня виглядає. Ну і підсумував він тим, що треба почекати два-три тижні, аби побачити, який результат принесуть ці перемовини. Отака історія, дуже багато контроверсійних заяв зі сторони Трампа. Якщо коротко, ніякого великого прориву не сталося, нічого принципового нового такого не з'явилося. Як було ключове невирішене питання, так воно і залишилося, але тепер найцікавіше, до, до чого все це призведе. В принципі, в принципі, ми маємо одне головне досягнення перемовин: гарантії безпеки будуть ратифіковані Конгресом. І на відміну від Будапештського меморандуму, ми будемо мати зовсім іншу картинку. Це будуть не політичні зобов'язання, а будуть мати статус міжнародного договору, який є обов'язковим для виконання. Якщо це відбудеться на практиці, для нас це буде безумовно великим плюсом, але ми не знаємо, що там буде в деталях. А ми знаємо, що деталь, якраз диявол в деталях. І, в принципі, можна пообіцяти велику підтримку, але цю підтримку в реальності не надати. Крім того, США хотіли гарантії ці дати на п'ятнадцять років, Зеленський говорив про п'ятдесят. Судячи з усього, ще один головний висновок: остаточно зі сторони США перемогла стратегія або підхід, ну, переговорна стратегія або підхід до переговорів, який з'явився з приходом до цієї переговорної команди зятя Трампа Кушнера. Логіка дуже проста. Всі переговорні пункти поділені на дві частини. Є питання територій і все інше. І от все це інше, воно типу вже значною мірою врегульовано, викликає не так багато зауважень, і по ньому можна рухатися далі. І все це інше погоджено з Україною. Ну, така картинка складається. І, до речі, це дуже детально прописано в тому пункті, плані, який подала Україна. І очевидно, що це з американцями попередньо проговорювали. Але, але, якщо тепер на все це інше погодяться росіяни під час зустрічі з американцями, то фактично Україну почнуть змушувати піти на територіальні поступки, прикривши це якимось там формулюванням чи спеціальної економічної зони, чи вільної економічної зони. Ну, тут, грубо кажучи, будь-що можна вигадати, але це має не так багато сенсу. Головне, що Сполучені Штати з великою ймовірністю почнуть тоді тиснути на Україну і казати, що дивіться, дев'ятнадцять пунктів ми погодили, чи там вісімнадцять, залишилося два, підіть на поступки. А те, що це для нас найбільш болючі поступки, Трампа насправді буде слабко хвилювати. Є, правда, один нюанс. Чи погодиться Путін в такому випадку на е, заморозку? Він, в принципі, зараз продовжує тягнути час, продовжує займатися, ну, тим, що типу перемагає на полі бою, хоча ми знаємо прекрасно, що це не так. В них он до сих пір рапортують, що вони Куп'янськ захопили, повністю контролюють, але всі розуміють, що це не відповідає дійсності. І е, Трамп про це точно знає, тому що не дарма були присутні генерали американські, які могли йому це пояснити, могли йому це е, розказати. Е, Тому тут Путін може е, і надалі грати в різні ігри, вимагати там попереднього скасування санкцій. І, можливо, до речі, ця історія заграє новими фарбами сьомого лютого, коли Макрон планує зустрітися з Путіним і обговорити ці питання. Точно так же, ну, буде підняте питання чи проблема заморожених російських активів. Так що в цьому контексті у Путіна є певний люфт, але треба зазначити, що він обмежений, тому що він живе в своїй реальності, він вважає, що він силою здобуде те, що він хоче, але в найближчі місяці цього точно не станеться. І це для нас може бути певною перевагою, тому що тоді урветься терпець у Трампа, і Трамп почне тиснути на Путіна і все ж таки вимагати війну завершувати. Путін чекає реально дива. Він вважає, що от десь на початку двадцять шостого року повинен статися перелам. Він живе, до речі, в цій парадигмі з двадцять четвертого року, починаючи з двадцять четвертого року. Він вважає, що от буквально пару місяців Трампа він вже не боїться, він дотисне і отримує те, що він хоче. Але, ну, якщо це не спрацює, то, відповідно, запасного плану в нього немає, і тоді прийдеться йти на дійсно реальні перемовини і війну завершувати з великою ймовірністю по лінії розмежування. Але якщо Російська Федерація і США дійдуть згоди на вищому рівні, тобто на рівні Трампа і Путіна, з великою ймовірністю нас будуть змушувати вийти з Донбасу. Як це буде відбуватися в реальності, під яким соусом це буде подаватися, це не важливо, тому що, ще раз підкреслюю, для Трампа ця історія не є принциповою. Тобто вона є такою, на яку можна піти, якщо це дозволить закінчити війну. У нас е, залишається, ну, ідея, яку активно зараз просуває Зеленський, це ідея з референдумом, хоча це більше схоже на плебісцит, тобто, грубо кажучи, якась консультативна історія з дуже розмитими формулюваннями, і е, влада надалі буде цю тему максимально прокачувати. З'явилися, до речі, певні опитування. От згідно цих опитувань, сорок чотири відсотки українців за проведення референдуму, тридцять п'ять відсотків проти, двадцять один відсоток не визначилися. У цьому напрямку влада, скоріш за все, буде рухатися в найближчий час, качаючи цю тему, ну і далі, ну, намагаючись якимось чином винести все ж таки це питання на референдум, зняти там відповідальність Зеленського, ну і потім вирішувати цю проблему, ну, в такий, знаєте, дещо позаправовий спосіб. Тому що я ще раз наголошую на тому, звісно, це моя суб'єктивна думка, що в нинішніх умовах референдум є неможливим, і це, це не те питання, на яке його можна виносити. Якщо Зеленський хоче щось підписувати, він повинен це робити сам, як верховний головнокомандувач, глава держави і президент країни. Ну, крім того, чому зосередилися так на пріоритеті, тому що на, на референдумі, тому що це пріоритетна тема, з Радою можуть бути проблеми, Не вистачить голосів. Ми бачимо, що там є зараз певні нові справи, і чим вони закінчаться, чи будуть вручатися підозри якимось там іншим народним депутатам, скільки буде цих підозр, поки це відкрите питання. І тому спробувати все це протягнути через референдум – це, мабуть, єдиний вихід для Зеленського. Він в коментарях американським медіа знову про це згадував, знову на цьому наголошував, тому, боюся, ми поки будемо рухатися за цим сценарієм. Ну і е, сподіватися все ж таки при цьому, що Трамп кардинально не поміняє свою позицію вже після Нового року і не почне вимагати безпосередньо поступок від України, причому в такому, знаєте, безальтернативному варіанті. Ймовірність цього є, але від стійкості України, від стійкості Збройних сил України, в першу чергу, насправді зараз дуже багато залежить. Якщо ми втримаємося пару місяців перші, а поки що всі передумови для цього є, попри ті проблеми, з якими ми стикаємося, в лютому, березні місяці буде вже зовсім інша ситуація, і тоді ми зможемо зіграти в іншу гру, яка буде виглядати краще, ніж є вона на сьогоднішній день. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!